Сьогодні ми поговоримо про готові проєкти документів для закладів дошкільної освіти приватної, державної чи комунальної форми власності, зокрема про систему охорони праці. Як ви знаєте, у воєнний період отримання ліцензії для ведення освітньої діяльності у сфері дошкільної освіти відбувається за спрощеною системою. Тому в нашій країні почастішали створення дошкільних навчальних закладів приватної форми власності. Проте вимоги до ведення ділової документації залишаються майже однаковими, як у закладах державної чи комунальної форми власності, за виключенням окремих позицій. Сьогодні я не буду демонструвати проєкти документів із системи охорони праці, бо принцип їх створення майже такий самий, як і в закладі загальної середньої освіти. Ви можете переглянути відео, яке я створювала для закладів загальної середньої освіти з даної теми раніше. Проте відмінність полягає в тому, що я сьогодні пропоную систему, яка не передбачає створення служби охорони праці в закладі у зв'язку